Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. І сьогодні незвичне відео, відео розпакування. Але на цей раз не орхідеї. Я зізнаюся, навіть не знаю, що там. Справа в тім, що орхідейний канал – це не просто розповідь про те, що в мене заквітло, що я пересадила, що нове виросло чи загинуло. Орхідейний канал – це передусім є великий обмін інформацією і енергією з людьми. З людьми, які здебільшого є однодумцями, мають спільне захоплення, і це їх об'єднує. Моєму каналу нещодавно виповнився рік. Я навіть з цього не робила якусь подію, не святкувала це, скажімо, не оголошувала. Ну, бо, власне, особливого нічого я в цьому не бачу. І підписників у мене аж не так надто багато, аж раптом 300. У мене на каналі зібралися дівчата, які прекрасно пишуть, які чудово володіють словом. Я це надзвичайно ціную. Ви розумієте, канал – це передусім не орхідеї, а це люди, це друзі. Я можу собі вже сьогодні за рік дозволити цих людей назвати друзями. Бо завдяки їм існує канал. Завдяки їм, тобто вам, мені хочеться працювати, мені хочеться знімати, мені хочеться щось вам показувати. А ваші коментарі – це для мене найдорожча винагорода. Але ж волею долі я познайомилася ближче з однією орхолюбкою. З далекої, чому для далекої, бо для мене далекої. Я живу аж під Карпатами, я живу в Івано-Франківській області, а вона живе в Дніпропетровській області. Знаєте, у місті Вільногірськ. Просто коли подивитися на карту України, то треба затратити час, щоб повести очима з одного кінця нашої любої України у другу. Нас об'єднали орхідеї, а ще нас об'єднав мох. Так, мох, цей сфагнум, в якому ми садимо орхідеї. В одному відео похвалилася, що я до пересаджування орхідеї застосовую сфагнум. І мене дві дівчини попросили про цей мох. І так співпало, що я цього літа саме відправилася в ті краї. Саме під свій Петрос.
на високогір'я Чорногірського хребта і одній вислала, Іринці, і другій дівчинці. Дівчинці, я так ласкаво називаю їх дівчатками, Оленці з Вільногірська. Пройшов деякий час, Оленка мені подякувала в Фейсбуці, ми часом з нею листуємося. І ось вона мені написала, що до мене їде подарунок. Подарунок. Вона так сором'язливо написала: вибачайте, знаєте, це мої, це не орхідеї, це зроблений подарунок моїми руками. Боже, та це найцінніше, що може бути. Подарунок своїми руками. Це те, при виготовленні чого формується думка і закладається, знову ж таки, позитивна енергетика. Отож, розпакуємо його. Ось. Так, ви знаєте, це так трепетно, це так приємно. Це вперше я від своїх глядачів, шанувальників, так би мовити, ще жодного разу не отримувала подарунок. Давайте я не буду забирати ваш час, я розпакую і вам похвалюся. Ось я добула оцю красу. Подивіться, яка галерея. Подивіться, які дві прекрасні картини. Це зроблено своїми руками, дівчата, це вишито. Я сама трошки вишивала, я знаю, скільки це треба мати терпцю, скільки треба мати смаку ще й хорошого з добором кольорів, щоб витворити таку красу. Ось ця особливо, тут поєднання вишивка бісером з малюнком. Гляньте, міст, а ось ця лавочка, і це дерево таке розкішний кущ, це вишивка бісером. Подивіться, яка краса, подивіться, як воно гарно виглядає. А тут отаке новорічне оленятко. Саночки везе, а на санчатах якісь такі подарунки. І це ще не все. Тут ще є техніка декупаж. Бачите? Ось такий брелочок. І ось така плящина з українським орнаментом. Ну, в яку добре наливати якусь настоянку смачну, наливку, ну або ж свячену водичку йорданську. Я щиро дякую Оленці за такий прекрасний подарунок, за її золоті ручки.
Хай здійсняться всі ваші мрії. Добра вам, гараздів, усього-всього найкращого. Я щаслива, я дуже рада, що у мене є прекрасні друзі, що у мене є така чудова орхосім'я. Люблю вас, шаную, ціную. Усього вам найкращого. До нових зустрічей!